На початку цієї статті я хочу привітати всіх українських садівників-любителів з величезним досягненням нашої селекційної науки. Сьогодні українськими та зарубіжними вченими виведена унікальна лінійка сортів морозостійкого персика, який тепер можна вирощувати не тільки на півдні, але й в центральних, і навіть в північних регіонах України. Раніше персик вважався виключно південною культурою, а його вирощування в більш холодних областях здавалося нездійсненною мрією. Але сьогодні створені не один, а більше десятка нових сортів, які витримують зимові морози до мінус 27 градусів. При цьому смак у північних персиків нічим не поступається південним, вони такі ж солодкі, соковиті і ароматні. За розміром плоди теж не менше, а врожайність деяких сортів навіть вище. У цій статті я розповім вам про північних персиках, про те, як їх правильно садити і доглядати за ними. А в кінці представлю кращі сорти для вирощування в Україні. Загальна характеристика. Сорти зимостійких персиків мають ряд унікальних особливостей. На генетичному рівні вони стійкі до низьких температур, сильного вітру, перепадів тиску і затяжних дощів. Вони будуть давати урожай навіть при несприятливих погодних умовах. На сьогоднішній день виведені три типи морозостійких персиків. Колоновидні починають плодоносити вже на другий рік, плоди великі, від 180 до 280 грамів, але саме дерево живе не більше 10 років. Інжирні найсолодші, з маленькою кісточкою. У плодоношення вступають на третій рік, врожайність висока. Самоплідні самі невибагливі, з високою врожайністю і довгим терміном життя до 50 років. Всі ці сорти швидко відновлюються після холодних зим, що робить їх відмінним вибором для українських садів. Посадка морозостійкого персика. Терміни посадки. Персик краще садити навесні, щоб за літо він встиг вкоренитися і підготуватися до зими. Дочекайтеся, коли температура повітря стійко підніметься до плюс 15-17 градусів, а ґрунт прогріється до плюс 13. В Україні це зазвичай початок травня. Вибір місця. Персику потрібно саме сонячне і захищене від вітру місце. Ідеально підійде південна або південно-східна сторона ділянки. Не садіть його в низинах або там, де близько ґрунтові води, це призведе до загибелі рослини. Ґрунт. Персик любить родючий, пухкий ґрунт з нейтральною або слаболужною реакцією. Якщо у вас важка глина або кисла земля, заздалегідь внесіть доломітове борошно і пісок. Покрокова посадка. 1. Викопайте ями діаметром 60 см і глибиною 65 см.
2. Приготуйте посадкову суміш з родючого шару, компосту, листової землі і піску. 3. На дно покладіть дренаж з щебеню або битої цегли. 4. Вбийте кіл для підв'язки. 5. Заповніть яму на третину сумішшю, встановіть саджанець і засипте землею. 6. Прив'яжіть дерево до колу, полийте і замульчуйте пристовбурні кола. Догляд за персиком. Полив. Персик любить вологу, але не терпить застою води. У перший місяць поливайте його через день, потім – раз на тиждень. Дорослі дерева поливайте по погоді, збільшуючи поливи в період цвітіння і плодоношення. Добриво. Навесні сечовина. На початку травня – гнойова жижа. Влітку фосфорно-калійні добрива. Восени комплексні мінеральні підгодівлі. Також персику потрібен кальцій для формування кісточок, вносити його тричі за сезон. Обрізка. Формуйте крону ранньою весною, скорочуючи гілки на третину. Видаляйте слабкі, старі і зростаючі всередину пагони. Захист від хвороб і шкідників. Двічі на рік оприскуйте дерева бордоською сумішшю. При появі шкідників використовуйте біопрепарати. Укриття на зиму. Молоді дерева перші 3 роки вкривайте мішковиною або агроволокном, а пристовбурні круги засинайте листям і ялиновим гіллям. Кращі сорти для України. Колонновидні, ювілей столиці, медовий, золотий тріумф. Інжирні, Володимир, Бельмондо. Самоплідні, Ред Хевен. Тепер ви знаєте, як виростити морозостійкий персик в Україні. Удачі в садівництві!